Ми біля Центральної виборчої комісії, і тут також знаходиться центральний офіс Державного реєстру виборців. Тобто тут зберігається найбільш повна інформація про всіх, всіх, всіх мешканців, громадян України, які мають право голосу. І зараз ми тут для того, щоб дізнатися, як можуть проголосувати ті люди, які не зможуть проголосувати за місцем прописки, ну, наприклад, ті люди, які є вимушені переселенці з Криму.
Виборцям, які ну, так склалося у них, що вони в день голосування будуть перебувати не за місцем своєї реєстрації, є такий механізм, який дозволяє проголосувати. Що потрібно для цього? Для цього потрібно з'явитись особисто, звернутися із заявою до відділу ведення Державного реєстру виборців або за місцем своєї реєстрації, або за тим місцем, де людина буде перебувати. Заява повинна бути мотивованою, тобто необхідно пред'явити документ, який, ну, засвідчує, ну, саме причину, чому людині необхідно змінити своє місце голосування. Відділ ведення реєстру перевіряє, чи є людині 18 років, перевіряє наявність виборця у реєстрі виборців, перевіряє ще, а чи вже людина на ці вибори не отримала, да, таке посвідчення для тимчасової зміни місця голосування. Після цього приймає рішення, і все, і людина буде у списку виборців за тим місцем, де вона буде перебувати.
Отже, тепер, коли ми все знаємо про теорію, час підійти і до практики. І нам в цьому допоможе наш герой, з яким ми зустрічаємося біля Печерської районної адміністрації. Це Акім Вишневський, до речі, працівник громадського. Отже, Акіме, розкажи трошки твою історію. Я знаю, що ти вимушений переселенець з Криму.
Да, я действительно приехал из Крыма, приехал немножко по другим делам, но после того, как после событий марта я, конечно, вернуться туда не хочу и, наверное, не могу, потому что для меня, как мне кажется, это может быть опасным, потому как я действительно работаю на Громадском.
Ну і скажи, але ти хочеш взяти участь в цих виборах і проголосувати?
Конечно, я хочу проголосовать.
Окей. Тоді давай спробуємо зайти в Печерську районну адміністрацію і дізнаємося, наскільки це нам швидко вдасться і чи вдасться це зробити. Окей.
Пойдем.
От ми з Акімом зараз на другому поверсі Печерської райдержадміністрації, тут вільний вхід, ми сюди спокійно дійшли. Дивіться, в кожній райдержадміністрації є така річ, як відділ ведення державного реєстру виборців, де є інформація про всіх виборців цього району. От, і ми зараз просто з Акімом спробуємо зайти і... Добрий день, отже, ми з телебачення. Можна зайти до вас?
Ну дивіться, у нас є от людина з Криму, вимушений переселенець, і він хоче проголосувати на цих виборах. Ви спробуйте йому допомогти.
Добре, давайте ваш паспорт. Сідайте, будь ласка, за стіл.
Ви бачите, що зараз насправді немає ніякої черги, мало дуже людей, і взагалі, за нашою інформацією, менше 200 людей поки що скористалося своїм правом. Але це не означає, що всі не кинуться в останній день це робити, тому що у 2012 році якраз таки в останні дні були черги по 15 тисяч людей реєструвалися, і тут було купа людей в коридорах. Правда я кажу?
Так.
Тому краще все-таки зробити це зараз, зробити це вчасно або завчасно. Я правильно кажу?
Ми зробили посвідчення, так? Зараз ми виборцю надамо це посвідчення, він розпишеться у журналі посвідчень і все, процедура закінчена.
О, так це було менше 20 хвилин.
<laughs> Приблизно.
Це і от з цим же він просто приходить на голосування, так?
О, це готово. Да, з цим, з паспортом і з цим посвідченням він йде на голосування.
Ну що, у нас все вийшло. Акім, як враження від процедури?
Все оказалось очень быстро, просто. Плюс к тому мне дали возможность выбрать удобный для меня адрес в районе, ну,
Біля твоєї роботи?
в общем, біля моей работы.
Окей, бачите, оце і була соціальна реклама. Я вам дуже <laughs> насправді швидко нагадаю, що треба мати для того, щоб змінити місце голосування. Отже, треба мати паспорт з собою, документ, який є, пояснює підставу, чому ви змінюєте місце голосування. Це може бути як наявність кримської прописки, або це, наприклад, довідка з місця роботи, що ви просто працюєте в іншому місці, або договір оренди, скажімо, житла, якщо ви знімаєте в іншому місті, наприклад, житло. І з тим всім треба прийти в районну державну адміністрацію, мати вільних 15 хвилин і вуаля, ви зможете взяти участь у виборах президента України 25 травня 2014 року. Дякую.